З давніх часів людство розвивало дві речі: це настільні ігри та алкоголь. І часто розвиток цих речей ішов поряд. Людство навіть спромоглося їх поєднати у настільній грі «Пляшечка». І хоч ми не схвалюємо надмірне споживання алкоголю, з гри слів не викинеш. Але справжнє поєднання відбулося зовсім недавно, коли вийшла гра «Distilled: таємниці напоїв». Леді Клара, сер Генрі, ваш прадядько лорд Гамільтон помер. Але він залишив вам винокурню. Але вона дістанеться тому, хто запропонує кращий бізнес-план.
Вона моя. Я куплю найкраще обладнання.
Ні, вона моя. Я куплю найкраще обладнання і пересплю з управляючим.
Ні, вона моя. Я дістану найкращі рецепти.
Ні, вона моя. Я дістану найкращі рецепти і пересплю з найбільшим конкурентом.
Нотаріусе, хто з нас гідний?
Я не знаю, я не експерт у винокурнях.
Що? А як ви тоді визначите? Чи, можливо, ви натякаєте на...
Якщо ставки піднялись так високо, то я теж готовий на...
Так, стоп, стоп, що? Господи, ви про що? Я... Визначати ми будемо за допомогою ось цього. Чекайте, ви що, хочете прямо зараз це з'ясовувати? Але ж у мене робочий час.
Немає часу на балачки.
Ну, добре. Але майте на увазі, що вона може дістатися й мені. <laughs> Люблю, коли з назви зрозуміла суть. У монополії треба стати монополістом, у підземеллях і драконах будуть обов'язково якісь підземелля та дракони, а в Distilled ми будемо дистилювати. Всім привіт! Я Саша, нотаріально завірений ведучий. А ви на каналі Компашка, каналі, який, як дорогий коньяк, з кожним випуском стає все краще. Тут ми розповідаємо про витримані ігри і про ігри свіжого врожаю. І сьогодні в нас саме така гра врожаю 22-го року. Дашо? Зустрічайте Distilled – таємниці напоїв. Розпаковка, до речі, цієї гри вже є на нашому каналі, і ми вирішили, що настав час продегустувати її поближче.
Distilled: таємниці напоїв. Це тематична євростратегія про виробництво алкогольних напоїв на сучасних винокурнях. За легендою, ви успадкували стару винокурню і вирішили продовжити сімейну справу. Ну і щоб досягти успіху, вам знадобляться круті спеціалісти, унікальні рецепти, якісні інгредієнти, ну і, звичайно ж, суперники, яких так хочеться залишити позаду. У 2019 році автор гри Дейв Бек проводив творчу відпустку у Шотландії. Він займався досліджуваннями в області доповненої та віртуальної реальності. І саме тоді, натхнений процесом створення алкоголю на винокурнях, в нього і зародилася ідея гри Distilled. Сам процес дистиляції він поклав в основу механіки гри. Тобто у грі всі процеси та етапи виробництва відповідають реальним. Ну, зрозуміло, що вони спрощені, ніхто вас не змушує вивчати періодичну систему елементів та запам'ятовувати молярну масу спирту. До речі, це 46,07 грам на моль. Але все-таки тут все без видумок. До речі, Олег, тобі є щось додати по фактам?
Насправді у мене безліч цікавих фактів, і усі вони написані на цих картках. Якось недавно моя дівчина купила собі дуже цікаві енциклопедії про винокурство. І ще тоді я подумав, що це було гарне придбання. Але вже зараз я бачу це як марнотратство, адже у Distilled ви отримаєте не тільки цікаву гру, а ще й цілу енциклопедію з винокурства. Майже на кожній картці є цікавий факт про вироблення алкоголю та його історію. Наприклад, дріжджі – це найдавніший одомашнений живий організм. А у 19 столітті європейський виноград був знищений американськими шкідниками. Бутлегер – це той, хто ховає пляшку за халявою чобота. Тому, очікуючи свій хід, ви завжди зможете провести час із користю. Це раз. І по-друге, після гри є шанс стати тією людиною, яка козиряє своїми енциклопедійними знаннями на вечірках.
Взагалі не сумніваюся, що ти саме з тих людей, які всі про все знають. <laughs> А от щодо правил гри, то для цього у нас є спеціальна людина, яка щойно з ними ознайомилась. І зараз нам про це розповість. Даша, а я вмикаю уявний секундомір.
Die, you son of a bitch.
ШВИДКО_ПРАВИЛА.
Почнемо. Гру розкладаємо за дуже зрозумілою схемою по книзі правил. Тут будуть ринок інгредієнтів, ринок високоякісних продуктів та предметів. Гравцю дістається планшет винокурні, планшет рецептів, жетони цілей та картки початкових предметів, які йдуть разом з дистилятором. Це типу ваш директор винокурні. Також кожен дистилятор має свій фірмовий рецепт. Гра триває 7 раундів, в кожному 4 фази. Фаза ринку. По черзі гравці купують карти інгредієнтів, предметів чи поліпшення своєї винокурні. За кожен хід можна зробити дві дії по закупівлі. Раунд закінчується, коли всі гравці закупились та скажуть «пас». Фаза дистиляції. Одночасно всі гравці поміщають інгредієнти до бродильного чану, щоб приступити до дистиляції. У кожному чані повинні бути вода, цукор та дріжджі. Інгредієнти бувають декількох видів. Добавляємо згідно обраного раніше рецепту. Потім карти у чані перетасовують до лілиць та зрізають верхню та нижню. Картки, які залишились, це і є напій, який ви зварили. Фаза продажу. Дивлячись, який напій вийшов у минулій фазі, гравці додають етикетку, розливають по пляшкам та бочкам і продають напої та отримують бали, зазначені на картках. І ще є фаза витримки. Це якщо отриманий у цьому раунді напій потребує витримки, його відправляють на склад бродити і продати його можна буде у наступних раундах зі значно більшою ціною. За перебіг гри слідкуємо за особистими цілями та намагаємось стати найбагатшим винокуром. У кінці гри всі бали підрахувати дуже легко. Їх ви отримуєте за свої досягнення та накопичені під час гри ресурси. Час. Ну, вийшла хвилина 44, трішки довше, чим я хотіла, але гра дуже цікава.
Ну що, Даша, ти майже впоралась. Ну, хоч гра і не складна, але правила тут трохи об'ємні. І ще цікаве спостереження. А саме коли йде процес дистиляції у другій фазі раунду, як це нам розказала Даша, то тасуючи колоду, перемішують всі інгредієнти в колоді чану, а потім зрізають верхню та нижню карти, щоб залишилися карти напою. Ну, ось це і буде повторювати справжній процес, де перший та останній дистилят зливають, бо він містить токсини. Чудова аналогія реального процесу, перенесеного у гру. На початку гри кожен гравець отримує з колоди карту унікального дистилятора, у котрого є свій унікальний рецепт. І це прикольно. А ще ваш дистилятор може бути з одного з трьох регіонів – Азія та Океанія, Європа чи Америка. І в залежності від регіону будуть відрізнятися їх унікальні напої. І ще одне. На початку гри кожен гравець отримує три карти цілей. І яку ціль переслідувати – це його особистий вибір, тому у грі з'являється асиметрія. У кожного своя ціль, але усі дистилюють. Ну, а наша ціль цього огляду незмінна. Гік-шкала 2.0. Поїхали!
Почнемо з рекомендаційних оцінок. Я нагадаю, тут нема прямого впливу на рейтинг гри. Тут ми лише показуємо наш досвід з настолкою та резюмуємо його за допомогою кольору. Зелений ок, жовтий є нюанси і червоний є проблеми. Та за допомогою діаграми із емоджі. Тут нема нічого складного, зараз я вам нагадаю, як її читати. Лояльність до кількості гравців. Гра розрахована від 1 до 5 винокурів, і чим більше гравців, тим довше триватиме гра і зростатиме час очікування свого ходу. Тому оптимально втрьох. Все інше норм. Соло-режим перевірено, багатьом сподобалось. Тому градація від одного задоволеного гравця до 5 більш задоволених, а втрьох оптимально. Складність. В грі розібратись досить просто, і хоч новачків може налякати кількість компонентів, <laughs> проте після розпаковки гри і розкладання їх по органайзерам все структурується, і вам вже хочеться запросити друзів, щоб розпочати першу партію. Тут зелений колір. Ціна, якість. У цю секунду вартість гри складає 3450 гривень, і вона варта кожної копійки. Навіть доколупуватися ні до чого не хочеться. Одні позитивні вайби. Ну от, наприклад, етикетка. От наче звичайна картонка, але під неї продумана форма органайзера, і вона от щільно стає на своє місце. Це однозначно зелений колір. Ну, а тепер саме оціночні критерії по 10-бальній шкалі, що будуть впливати на рейтинг гри у таблиці. Тут ми вирішили користуватися середнім арифметичним значенням. Реіграбельність. Від партії до партії у вас будуть змінюватись особисті цілі, нагороди та, звісно ж, є вибір серед 18 дистиляторів. Це все буде впливати на вашу початкову стратегію. Проте у мідгеймі особливих перипетій ви не знайдете. Красивий, але доволі одноманітний процес. Тож я б сказав, що реіграбельність трохи вище середньої – 7 балів. Взаємодія між гравцями. От спочатку мені здавалося, що її в грі нема від слова зовсім, але після кількох партій приходить розуміння – вона існує, хоч і завуальовано. Для успіху вам потрібно буде розуміти, хто з опонентів і який напій збирається готувати, адже кількість етикеток обмежена, і потрібно враховувати, що їх можуть розібрати ще до початку вашого ходу. І за цей стратегічний ресурс у грі я ставлю 4 бали. Дизайн та виконання. Ну, тут все просто. Nice. Елементи, картки, графіка, друк та й сама коробка. <laughs> Все тематично, лаконічно, естетично, ергономічно. І я не знаю, які ви ще знаєте епітети. Тут Коротше, все тут є. Ось так. Тому 10 балів без питань. Ігромеханіка. Ну і тут теж все просто супер. Механіка оригінальна, чудово поєднується із сеттингом гри. Процес виготовлення алкоголю, ну, от прям затягує, чесно. Не хочу тут багато повторюватись, але хочу вас спонукати до дії. Ви просто от спробуйте. Однозначно, це 10 балів. Отже, наша оцінка 7,5 балів. Ну а тепер давайте подивимось загальну таблицю. Distilled наразі посідає місце в лідерах гік-шкали і знаходиться одразу за неперевершеною косою та легендарними Катаном і Каркасоном. Ще дозволю собі вже в якийсь, напевно, десятий раз сказати, що це топова гра, і ми з командою категорично рекомендуємо її вам до ігрового досвіду. <laughs> Ну що, дякую, леді Кларо і сер, як вас там, неважливо. Винокурня тепер моя. <laughs> Треба глянути і інші заповіти, можливо, там теж щось цікаве є. До речі, МОЗ повідомляє, що зловживання цією грою покращує ваше ментальне здоров'я. А ми повідомляємо, що цьому відео необхідно поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Ну що, до зустрічі в коментарях і слава Україні!